Це мій улюблений сік. Ананас з виноградом. Дійсно його дуже сильно люблю, і зараз він коштує близько 125 гривень. Я і сам досі. Але ще півтора роки тому я купував його за десь 75 гривень, тобто на 50 дешевше. Це 60% різниці, тобто інфляція гривні за півтора роки сягнула 60%. Ну, не зовсім так. А це мій друг Степан, собачка Коргі. І зараз його корм коштує близько 3000 гривень. Проте ще 2 роки тому він коштував близько 1800. Середній рівень інфляції у світі за останніх 50 років близько 3,8% річних, а депозит у доларі в Україні дає десь 1,5% на рік. Тобто депозит – це не зовсім про збереження і точно не про дохід. Твої гроші все одно втрачають свою вартість навіть у банку. У 2008 році Зімбабве пережило інфляцію в понад сотні мільйонів відсотків. Люди носили гроші в тачках, і тоді <laughs> розпалювати піч купюрами було дешевше, ніж купувати самі дрова. І що це взагалі і чому ціни постійно зростають? Мене звати Даніл Крокус, і зараз я розповім, чому твоя зарплата не йде паралельно росту цін, чому комуналка буде завжди зростати, як і ціна на мій улюблений сік, чому інфляція – це не помилка, а інструмент, як її використовують і як вона впливає на тебе вже зараз. А головне, що і як потрібно робити тобі, аби твій капітал не з'їдався інфляцією, а зростав. А поки підпишись на цей канал, постав лайк, адже нам буде дійсно дуже приємно і головне, залиш коментар, напиши, як тобі випуск і такий формат. Всі ми любимо рахувати гроші, проте рахувати не дорівнює зберігати та примножувати. Твої гроші поступово знецінюються, і це не помилка чи технічний збій, це інфляція, частина сучасної економіки. У тебе може бути, наприклад, 1000 доларів, але через рік ця ж сума буде відчуватися як 950, а через 10 як 600, наприклад. І це нормально. Інфляція – це процес знецінення твоїх грошей через те, що їх постійно стає більше і більше. Уявімо таку ситуацію. Абсолютно неможливу, але вона дасть зрозуміти, як це працює на базовому рівні. Усього є 10 монет, тобто загальна кількість грошей 10 монет. А також є 10 пляшок соку з ананасом та виноградом. Тобто вартість однієї пляшки буде дорівнювати одна монета. Якщо монет стане більше, ніж пляшок, наприклад, загалом буде 20 монет і 10 пляшок, то одна пляшка вже коштуватиме 2 монети. Тобто ваші гроші втратили у вартості вдвічі. Це є інфляція, коли грошей стає більше, а товарів ні. Можлива і інша ситуація, коли грошей менше, ніж товару. Наприклад, загалом є 10 монет, але кількість соків уже 20. Тоді одна пляшка буде дорівнювати 0,5 монети. Тобто ціна соку впала, це називається дефляція. Давайте ще один приклад. Уяви, що ти живеш у невеликому містечку, де є всього 10 хлібин і 10 людей. І кожен має по 100 гривень. Хліб коштує 10 гривень, і зрозуміло, що всі можуть його собі дозволити. А тепер уяви, що в якийсь момент кожному видали ще по 100 гривень. Тобто загалом грошей стало в 2 рази більше. Але хлібин як було 10, так і залишилось. Що відбувається тоді? Кожен готовий заплатити більше, аби точно купити хліб. Ну і загалом можуть купити собі більше хлібу. Хтось пропонує 12, хтось 15, хтось 20. Попит починає перевищувати пропозицію, а за законом попиту та пропозиції це призводить до росту. Продавець бачить зростання попиту і піднімає ціни до 20 гривень. І от тепер, щоб купити ту саму хлібину, треба вже вдвічі більше грошей. Це і є інфляція. Ціна не росте тому, що хліб став смачнішим, а тому, що грошей стало більше, аніж товару. Ну і загалом їх стало більше. Той самий ефект відбувається в масштабах країни, коли друкують мільярди гривень чи доларів. На короткий час здається, що стало більше грошей, але реально вони просто втратили частину своєї цінності. Про що ще окремо зараз розповім. Існують і інші причини, які можуть впливати на зростання цін для нас, звичайних людей. Наприклад, війни чи конфлікти, через які зростають ціни на нафту, чіпи або ж нещодавній коронавірус, який спричинив порушення логістичних ланцюгів, дефіцит товарів та ще багато факторів. Загалом усе просто. Ось вам такі приклади деяких закономірностей. Зростання цін на нафту через геополітичну напругу, що веде до підвищення вартості пального. Доставка подорожчала, продукти подорожчали, люди витрачають більше. Інфляція росте. Або ж от ще приклад. Подорожчав газ. Виробництво також стало дорожчим, товари подорожчали, споживач платить більше, ціни зростають. Але все ж інфляція – це про стійке зростання цін на товари та послуги протягом тривалого періоду. Також у цьому процесі важливе значення мають зниження та підвищення ключових ставок рефінансування. Що таке взагалі ця ставка рефінансування? Є центральний банк, головний банк, який регулює грошово-кредитну політику всередині країни. Він і вирішує, за яким відсотком він буде давати гроші в позику всім іншим, тобто за якою ставкою. Якщо ставка, наприклад, 5%, то він буде давати позику під 5%. Ставка наче показник температури. Якщо вона висока, то гроші стають дорожчими, адже сплачувати за них треба більше. А отже, кредити дорожчі, люди та бізнес менше беруть позик, грошей менше, ціни знижуються, інфляція падає. Або ж навпаки, зниження ставки. Більш дешеві кредити, більше людей та бізнесів беруть у борг, більше грошей в обігу, більше покупок, зростання попиту, ціни ростуть, інфляція прискорюється. До речі, саме з цим зараз бореться ФРС та Джером Пауелл, адже Трамп хоче зниження ставки для розгону економіки, що може призвести до зростання інфляції. І саме цього боїться ФРС. Я про це розповідав у минулому відео, якщо ви не бачили, то рекомендую. Посилання в описі. Також центральні банки мають інші важелі впливу у монетарній політиці. Наприклад, вони можуть впливати на емісію, тобто кількість грошей в обігу, викуповуючи та продаючи активи, аби грошей в обігу було більше чи менше. Окрім цього, є так званий друк грошей, коли центральний банк додає нові гроші в обіг. Але чому так?
Чому не можна інакше не додавати нові гроші і аби не було інфляції? Насправді все просто. Так влаштована сучасна економічна система. Вона не статична і в неї є багато зовнішніх факторів, які на неї впливають. Кожну мить створюються нові послуги та товари. Політика, конфлікти, тривалі події, ринкові угоди – все це впливає, і для всього цього потрібні гроші та їх регуляція. Це і є роль центральних банків. Проте тут важлива гнучкість. За потреби вони змінюють грошово-кредитну політику. Коли потрібно, стимулюють економіку, знижуючи ставки та додаючи гроші в ринок, що призводить до інфляції далі. Приклад такої політики був зовсім нещодавно під час ковіду. Тоді Центральний банк США допомагав економіці і настільки її розігнав, що швидко підвищив інфляцію, яка тоді побила 40-річний рекорд. Після чого почався наступний етап – уповільнення економіки, підвищення ставок та стоп стимуляції, забирання грошової маси з ринку. Це баланс, де потрібна гнучкість. У потрібний момент розігнати економіку інфляцію, а потім поступово стримувати та зменшувати її. Забезпечення економічної стабільності – вкрай важлива задача ЦБ. Економіка циклічна, тому на нашій пам'яті ми ще не раз будемо бачити цикл підвищення ставок та їх зниження. Тут все закономірно та логічно. Окрім цього, важливо розуміти ще один момент. Більшість сприймає інфляцію як щось негативне, але насправді це не так. Проте спершу хочу задати вам таке питання. Як ви думаєте, хто буде більш корисний для економіки? Той, хто купив каву вранці, чи той, хто сидить вдома і економить гроші? Окей, ще варіант. Людина, яка зберігає 100 тисяч доларів під подушкою, чи людина, яка купила Rolex за 25 тисяч доларів і носить їх? Думаю, ви зараз все і так самі зрозумієте. Коли ціни не зростають, люди, як не дивно, купують менше. Навіщо купувати квартиру зараз, якщо можна купити її пізніше, адже ціна буде такою самою? Нижчий попит на товари та послуги тисне на бізнес та людей. Навіщо і як масштабуватись, якщо рівень споживання не зростає? Так само, якщо не зростають ціни та попит, то і не зростають заробітні плати, що вже тисне на економічну активність робочого населення. Люди витрачають менше, і от тут починається дефляція, про яку я казав трохи раніше. Тобто гроші стають дорожчими. І звучить наче класно. Але в реальності люди стають ще менш активними. Адже це ж логічно. Навіщо витрачати кошти зараз, якщо через деякий час за цю ж суму можна буде купити ще більше? Це починає сильніше сповільнювати економіку, що в свою чергу веде до підвищення безробіття та дефіциту товарів. Саме тому зростання цін – це норма і вона потрібна. Саме тому центральні банки навмисно тримають ціль по інфляції в середньому близько 2% річних. Але Чому саме так? Це контрольована цифра та прогнозоване зростання цін, що вкрай позитивно для бізнесу, інвесторів, населення та й загалом економіки, адже є довгострокова впевненість. До речі, Степан не винен, що його корм подорожчав. Він на це не може впливати, як і на загальний стан справ, адже він не інвестує, а от ти можеш. Ти знаєш фразу про те, що гроші мають працювати, і це дійсно так. Причому я і про інвестиції в активи, бізнес, ідеї чи людей, так і про інвестиції в себе. Це також важливо. Якщо твоя дохідність буде більшою за інфляцію, то ти не тільки переможеш її і збережеш гроші, але й примножуватимеш їх. Тому змушуй гроші працювати, а не десь лежати. Окрім цього, намагайся тримати гроші в стабільних та прогнозованих валютах із меншою інфляцією. А ще краще поклади їх під відсоток, наприклад, використовуючи стейкінг на WhiteBIT. Тепер, знаючи це, використовуй знання в свою користь. Поділись своїм фідбеком у коментарях і напиши, на яку тему нам варто зняти наступний випуск. Це був Даніл Крокус. До зустрічі!